І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A і дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Extendios на T N H T V Z п'ятдесят один. Карта Малинівка, зустрічний бій. Ну що ж, до бою. Так. T N H T V Z п'ятдесят один. Це в нас дев'ятого рівня тяж Чехословаччини. Наступний вже десятого рівня, це в нас В З п'ятдесят п'ять. Так? Отже, погравши на цьому танку, там я, наскільки пам'ятаю, там багато дуже треба гармат прокачати. Отже, погравши, награвшись вже на цьому танку, бу-, будеш вже розуміти, як грати на В З п'ятдесят п'ять, так? <laughs> Ну, я думаю, хто прокачав, той розуміє, про що я. Але ще дивіться, я його не прокачував, я не прокач-, не прокачував, е, е, В З-гілку. Чому? Тому що, ну, коли вони тільки з'явились, мені чомусь здалося, що вони картонні картони. А я люблю броніщенське броніще, отже, не прокачував. Ну, напевне, тепер я шкодую, тому що вже побачивши бої на В З, побачивши епічні бої, побачивши, що він дуже сильно нахлопушує, дуже сильно багато настрілює демеджа, то вже, в принципі, хотілося б на ньому теж пограти. Але все одно я вважаю, що він не броньований. Ну, лише башта. Башта тут дійсно вона така панцирна, вона танкує. Напишіть в коментарях, що ви про це думаєте, мої експертні, е, найповажніші експерти. Буде дуже цікаво вашу думку почути в коментарях, побачити в коментарях, <laughs> так, та й повідповідати. Можливо, десь, е, навіть посперечатися з вами. Але не посваритися. Чому? Тому що ми всі друзі, <laughs> так, ми всі українці, ми всі найкращі. Поки я розповідав чудові та цікаві історії, ціла армадіще приїхала ворогів, е, на гірку, так, вони нас витісняють. Нам тут, е, чому пощастило? Тому що немає артилерії. Вже давно нас би тут витіснили, нас би артилерія перехлопушила, і ми б кричали вже с-, е, рятуйте, допоможіть. Але дивіться, ну що ж рятуйте, допоможіть? Ззаді нас прикривають непогано. По бою, ну, втратили ми, е, чотири танки, так. Е, ну, але і, і суперники вже два теж втратили. Просадки по Х П величезної такої немає, але граємо ми в топі, граємо ми проти вісімок. Для вісімок це велика просадка. Та й вже бачимо, що починаємо втрачати ми тут і сильно броньовану техніку. Отже, Буде, напевно, якийсь епічний епік. Що у нас заряджено? Давайте будемо. Що у нас гармата тут? сто двадцять два міліметри і у нас сто п'ятдесят два пробиття. Пробиття у нас десятого рівня, на дев'ятому рівні, на ББ. Це дуже чудово, я вам скажу, так? Угу. Це чудово. Тепер я зрозумів, в чому кайф цієї гармати, так? <laughs> Перевага цієї гармати. п'ять три. Потихеньку-потихеньку перестрілюємо, але все одно вони зайняли е, верх, і вони зверху вниз нас вже намагаються постріляти. Ну, вже натанкував, дивіться, я казав, не броньований цей танк, вже натанкував вісімсот шістдесят. Отже, я не зовсім правий. І бачивши вже на ве зе п'ятдесят п'ять, е, навіть на Руїнберзі як грав, де виїжджав навіть в дуельних дуелях, і він танкує, дійсно танкує. Отже, можливо, просто мені здалося, що він на вигляд не танкує. <laughs> Не танкує мені. чотири шість, поки я розповідаю далі цікаві історії, то вже чотири шість. Так, у нас по лівому фланзі, ну там бачили, дві стежки об'єдналися, можливо, вони виб'ють там проджету і все в нас буде чудово, і поїхати їм би далі по воді об'їхати, е, вже заїхати в тили. Ну, вся армада тут, на гірці, вся. Так? Бачимо, що в них лише там один якийсь танчик стоїть біля води. А, так у них там проджето не один, отже, все, цей маневр не вдався. І в нас в цьому бою не було ел те, щоб підсвітити і зрозуміти, що відбувається там саме на зелені, так? Біля бази. Так як на зустрічний бій, то на базу ніхто не повинен, в принципі, їхати <laughs> на цій карті. Всі, е, ну, завжди я рекомендую їхати всім на гірку. Лише залишити там, наприклад, петеху, щоб е, тили прикривала, і е, якусь стежку, щоб, якщо що, зробила такий чудовий маневрений маневр і проїхала ззаді в тили, заїхала суперників і всіх там перехлопушила, поки тут розбираються на гірці. Так, тепер суперники не знають, що робити. Вони начебто і зайняли гірку, але вони не можуть проїхати, бо ззаді нас стоїть купа П Т, яка їм це просто не дасть зробити. У нас, бачимо, довго так іде дуельна дуель за ем ікс, ем чотири сорок дев'ять ел. Ну, я думаю, що ще, ще до завершення цієї дуелі, вірніше, завершення цієї дуелі ми побачимо, так? Тут оцей нагліє, він завжди так якось виїжджає там за імбокамі-, за імбокамінець і намагається прострілити. Але прострілу він не має, бо тут теж трішки перелопатили карту і вже, е, ну, є де сховати свій корпус. Так, чудово, до вороги знищено, три тисячі п'ятсот настріляно, три тисячі сто натанковано. Це, це, це про те, що я колись думав, що цей танк не танкує, так? Но, можливо, що танкував він, е, саме баштою. Так, а тут вибив повністю нам Су сто п'ятдесят два, повністю вибив нам башту. Ну, ми тебе запам'ятали.
Чудовий в тебе був маневр, так. А тут хотів я дуельну дуель завершити з ей ем ікс, ну, напевно, що нас братіш там завершить. І ми вже, дивіться, ми вже там, по-моєму, шотний зліва у нас стоїть танк. Ми вже можемо виїхати так в наглючу, забрати його. А, ні, не шотний. Приїхав Тортойс. Приїхав Тортойс, але бачимо, що ще й скіліще в нашого героя є, бо він вицілює йому. Вже вистріляв майже весь боєза-, боєкомплект, е, бронебійних снарядів. <laughs> Вже будемо заряджати під калібри, а що робити? Чудово. чотири три триста шістдесят дев'ять настріляно, триста натанковано. За розвідданими дві тисячі триста двадцять, тому що у нас немає ел те, ми будемо тут замість ел те насвічувати. <laughs> Поїхали все ж таки заберемо, завершимо цю дуельну дуель. Тут теж приїхав такий же самий тяжик. Він шкіриться, вони вже бояться. Вони вже бояться, бо розуміють, що можна отримати на горіхи. І розуміють, хто саме небезпечний. Так, ну можливо, дивіться, там хоч би одна якась П Т під'їхала, допомогла. Хоча ми тут з братішом з, е, ну, вправляємося, так? З СТшки, яка там СТшка стоїть? Так трішки наш герой е, смикає камерою, що, ну, е, дивіться, ну, хто давно вже дивиться реплей від підписників, коли ось так смикаєш камерою, то, ну, дуже якось важко коментувати, тому що е, дуже напрягає очі. <laughs> Чесно вам скажу, коли я коментую, коли так дуже швидко смикають, то напрягає очі. Але, ну, ну такий стиль гри. Не занадто, тут не занадто смикає, так? Ну що, треба якось вже розхлопушувати цього торто. Тортойса. Допомагає, братіш, ти бачиш як. Чудово. Молодець. Чудовий був постріл. п'ять ворогів знищено, п'ять чотириста тридцять п'ять настріляно. Майже чотири тисячі натанковано. <laughs> Я вражений. До речі, за камуфляж зразу з мене вподобайка. Я вражений. Дійсно класно. Я чому кажу, що смикання? Тому що я не можу е, сфокусуватися, хто там навіть на СТшці рядом з нами е, грає, так? <laughs> Не бачу. А, обсидіан. Чудово. Ну що, вже проїжджаємо вперед, а що?
Бачимо, вже там починають нагліше, вже навіть як тигр поїхав там на воду, так? Сушка там десь світилась останнім часом, ну вона, напевно, відпетляла, вона зрозуміла, що тут вже все. Ну і по центру стояв у нас Черіот, так? Все, сфокусувався я нарешті. <laughs> Черіот стояв по центру. Дякую. А ось так як їде, так, бачите, ну, це такий, видно, стиль прицілювання. Це, ну, таке буває. Тут я не сварюсь за те, що смикали, але, е, це, але, ну, я зрозумів, що це такий стиль прицілювання <laughs> був. Ну і сушка. Сушка, бачимо, тікає вже. Дайте нам шостого ворога. Це можливо? Можливо. Ах, <laughs> не так класний бій. Дякую за бій. Дякую за чудовий настрій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.